А тепер подивимось, як працює цей тест. Перший слайд. Вводимо на ньому своє прізвище та ім'я. І натискаємо кнопочку «Почати тестування». Перше запитання. Аудіальна інформація сприймається органами слуху. Далі. Відправка телеграми – це процес передавання. Далі. Пристрій для передавання звуку на великій відстані за допомогою електричних сигналів – це телефон. Далі. За допомогою спідометра повідомлення про швидкість можна отримувати. Далі. Приклади звукового способу подання інформації – це пісня, мовлення, оповідання. Далі. Вкажіть пристрої для передавання інформації. Це телефон, факс. Далі. Переглядаємо відео. Далі. Якби ти був біля водопаду, то які органи чуття були б задіяні? Далі. Розподіліть пристрій на дві групи. Розподіляємо перенесенням. За допомогою мишки натискаємо на об'єкт і переносимо, ставимо у відповідну клітинку. В будь-яке місце можна поставити цієї клітинки. Натискаємо далі. Заповнюємо таблицю аналогічно. Натискаємо лівою кнопочкою миші за об'єкт і переміщаємо у відповідну таблицю. Порядок не має значення. Можемо починати з будь-якого об'єкта. Натискаємо кнопочку «Далі». Інформація передається за допомогою. Ось тут потрібно ввести відповідь, повністю слово, і натиснути «Далі». Ітоги. Результати бачимо на екрані.